Критично, щоб було достатньо фінансування для наших програм внутрішнього виробництва українських дронів. Це друга частина була нашої розмови з нашими командами вже виключно про внутрішнє виробництво. Український потенціал виробництва значно більше, ніж наші сьогоднішні фінансові можливості. Ми працюємо, щоб закрити цей дефіцит. Сьогодні Марк вже бачив наші дрони, деякі різні види і дуже ефективні. Дійсно, це зброя номер один, яка стримує ворога, яка тримає фронт і зменшує кількість втрат українців. Це, безумовно, напевно, найголовніше, зменшує саме завдяки дронам. Росіяни збільшують кількість застосування дронів. Ми це бачимо. У нас все є для протидії і важливе фінансування. Найближчим часом нам треба закрити дефіцит. Ми вже про це говорили, це не секрет, це 6 мільярдів, трішки більше, ніж 6 мільярдів. Але ми дуже розраховуємо на цю підтримку від партнерів.